Ну что, крошки мои, рассказывайте, как у кого прошла эта неделя?
Прогресс невозможен.
Почему?
Поскольку чувство собственного величия застлило ум и рассудок нашей героини.
Я взагалі в шоці, тому що наша героїня, вона просто затягла мене на ринок для того, щоб довести мені, що там можна знайти, дівчата, там все, що хочете. Шанель, Прада, Діор, Гуччі, Версаче, абсолютно всі топові бренди, і коштують вони по сто гривень. І щоб їй довести про те, що це жахливо вдягатися в такий одяг, мені довелося спалити її Шанель.
Прекрасно. Тот позор, который пережила я, поверьте, с выходом вместе с ней на светское мероприятие, поверьте, это было незабываемо и более чувство стыда я никогда в жизни не испытывала.
Я розкопала такий факт про нашу героїню, який абсолютно кардинально змінює увесь хід історії.
Давайте же встретим нашу героиню.
О, Боже!
О, Леночка, у тебя просто безупречная работа.
<laughs> Да, я знаю.
Человека поменяла в корне.
Дякую. Мені е, це далось дуже складно. Вона не хотіла робити зовсім нічого, що я їй пропонувала.
Не, Лена, это фурор на самом деле, потому что браво.
Невозможно загримировать характер, невозможно загримировать свойства души и духа.
Пришла к нам на проект Анжела как новогодняя елка с новогодним маникюром, с блестками на веках, на ногтях и, по-моему, на всех частях тела, куда их можно было насыпать. Не знаю, как Лена убедила это сделать, но действительно она выглядит очень здорово.
Я спалила рожеву Шанелю, то, звичайно, вона засмутилася і, до речі, поза камерою сказала мені про те, що я маю віддати сто двадцять три гривні.
Я прощаю блонді спалену кофточку Шанель, якщо вона мені подарує це платічко.
Пройде десь місяць, Анжела знову знайде свою кофтинку Діор. Вона за нею заскучає, вдягне її. Їй знову захочеться відростити нігті.
Корневище этого прекрасного паростка не удалось э, изменить его породу. Тем более, чтобы приручить достойного мужчину, нужно избавиться от э, примитивизма. От того примитивизма, который свойственен тебе как личности.
Анжела, у меня к тебе, например, помимо комплиментов твоему внешнему виду и больше, наверное, работе моей коллеги Лены, масса вопросов по поводу того, как ты себя вела на мероприятии, на которое я тебя с собой взяла. Первое. Как ты можешь постороннему человеку задавать вопрос просто вот сходу, силикон есть у нее или нету, и вообще пользовалась ли она услугами пластики? Это вообще нормально? Это, это верх просто некорректности, верх неприличия.
Я просто веселилася.
Это, это не оправдание.
Шкодница. Анжела в детстве была достаточно а, злым, капризным ребенком. И вот этот маленький человечек-гном, он в ней зиждется, он мешает ей вернуть ее э, сущность, добрую женскую сущность, и всяким образом а, намеревается напакостить.
Анжела, я хочу тобі розповісти найголовніше. Я зустрічалася з твоїм коханим.
З твоїм директором магазину.
І як він?
Він хороший, привітний чоловік. Але найцікавіше, що він тебе, він тебе, Анжела, не знає.
Це як не знаю. Ми працюємо разом.
Так, не знає.
Він мій директор, як він не знає.
Але він не ідентифікує, хто така Анжела. Він тебе не розрізняє серед інших працівників, не говорячи вже, що в нього є якісь почуття до тебе.
Може, ви просто неправильно спитали, не, не, не пояснили йому.
Анжела, я спитала правильно.
Правильно, нас там багато.
Для того, аби тебе пригадати, йому потрібно було, було дзвонити у відділ кадрів. Він не знає, хто така Анжела.
На это, конечно, оправдание она найти не смогла. У нее это вызвало слезы, причем абсолютно искренние, и мне даже в этот момент стало ее жалко.
Задля нього всі ці зміни, всі ці е, старання, стримування себе, слухати ці коментарі а, стосовно себе і тому подібне. І, і виявляється, що все це просто величезна помилка.
Що це таке за директор, який не помічає навіть людину, яка працює в тебе в магазині і виглядає настільки екстравагантно? Бо вона спочатку йдуть стрази, потім ногті. Він, може, сліпий? Реально, директор сліпий.
Анжела — это некая Алиса со страны ужасов, потому что ее фантасмагория не имеет ничего общего с реальностью, и это вносит определенную деструкцию в ее понимание жизни.
За эту неделю, несмотря на все «но» и на те минусы, о которых мы сейчас тебе так вот эмоционально рассказали, мы успели тебя полюбить. Ты очень светлый, позитивный, добрый человечек. Поэтому не плачь, улыбнись, и мы для тебя приготовили самый настоящий, настоящий сюрприз. Давай за это выпьем.
Ой, можна так?
Можно.
А куди ви мене ведете, слухайте? Чекайте, може ви так не поспішаєте, я ж з зав'язаними очима. <laughs> Мій магазин. Ванька!
Я дізналася, що в Анжелу закохана абсолютно інша людина. Це її колега, якого звати Іван.
Мы приготовили для Анжелы встречу с этим молодым человеком, романтическую в магазине.
Нас хоч не штрафують, ні?
Ні, ні, це, це побачення.
Добре.
Ти...
Тебе ж руки трясуться, Ванька, все добре.
Так, я хвилююсь, так що.
Чесно.
Так.
О, спасибі тобі.
<laughs> Бі-
Мені казали про сюрприз, але я такого не очікувала. <laughs> Дякую тобі.
Розумієш, ну скільки може мене не помічати? <laughs> Ти мені, ти мені дуже подобаєшся.
А чого ти так довго мовчав? Ми вже скільки знайомі, чого ти так довго мовчав? Ну, <laughs> за те, що ти наважився, нарешті.
Я її люблю за те, що вона така щира, така весела. І ви знаєте, я дуже давно хотів запросити її на побачення.
Боже, він такий красивий в сорочці. <laughs> Я ніколи навіть не думала. І він такий романтичний. Я... Боже, він стільки мовчав, ми майже кожен день з ним бачимось, і тут Ну, сюрприз вдався. Дуже вам дякую.
Я кайфую від того, що ми знайшли людину, яка цінує нашу Анжелу такою, яку вона є. В її діор, з її нігтями, з її гумором, з її голосним сміхом. Мені це подобається. І круто, що вона відповіла йому взаємністю.
Мне очень хочется верить, что что-то из этого выйдет, и, по крайней мере, она начнет обращать внимание на мужчин, которые все-таки ближе к ней по уровню и м, по мышлению.
Анжелочка, я бажаю тобі хоч трішечки бути схожою на твою улюблену дівушку блонду. І все в твоєму житті буде окей.
Анжела вступила э, на путь прогресса. Я думаю, что он будет долгим, тягостным и мучительным для нее.
Хочеш бути красивою?
Щасливою?
И сильной.
Не боишься отдать свою судьбу в наши руки?
Пиши нам на женсовет собачка м один крапка т в.
Возможно, именно ты станешь героиней нашей следующей программы.